Всім привіт! Новий випуск футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтеся, ми починаємо. Журналіст. Мудрику потрібно вчитися грати в футбол. Коментатор Setanta Sports і журналіст Ігор Бойко поділився думками про гру півзахисника Челсі та збірної України Михайла Мудрика в останніх матчах чемпіонату Англії. Про Михайла Мудрика. Неодноразово говорив та писав впродовж цього не тільки сезону, а вже цілого року, що йому потрібно вчитися грати в футбол. Останні матчі дають привід думати, що в цьому напрямку є прогрес. Мова про два ключових моменти в розумінні футболу, в яких він потроху додає. По-перше, це безперервність. Ледь не головною його проблемою є те, що в матчі він грає тільки з м'ячем та засинає, коли м'яч в когось іншого з партнерів. Якщо в захисті класичний проблемний Мудрик бодай здатен імітувати роботу, то в атаці це була погана гра актора в ситкомі, коли актор після своєї репліки просто завмирає. Якраз у безперервності Мудрик додає, і це призводить до зростання його компетенції загалом. Циганков похизувався оригінальними бутсами у стилі Star Wars. Зірка Жирони поповнив колекцію черговим артефактом. Півзахисник Жирони Віктор Циганков у сторіс на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram показав оригінальні бутси. Новий кастомізований комплект виконаний у стилі Star Wars. Одна бутса синього кольору, інша червоного. На задній частині однієї бутси написана фраза Люка Скайуокера «May the Force be with you». До слова, Циганков є великим поцінувачем зоряних війн і навіть колекціонує фігурки персонажів цієї космічної опери. Раніше він вже хизувався світловими мечами на фоні пляжу Індійського океану. Лунін провів тристоронню зустріч з Анчелотті та Кепою. Наставник остаточно визначився в ролі голкіперів Реала. Голкіпери Реала Андрій Лунін та Кепа Аррісабалага провели зустріч з Карло Анчелотті, під час якої дізналися свої ролі в мадридському клубі у 2024 році, повідомляє Реал Мадрид Ексклюзив. Задум італійця з ротацією воротарів в останніх матчах спрацював. Він нарешті зміг ухвалити остаточне рішення щодо того, хто буде номером один в Реалі. За інформацією джерела, Лунін буде грати в матчах Ліги чемпіонів та Кубка Іспанії, тоді як Кепа стане основним в Ла Лізі. Зазначається, що зустріч мала зняти напругу всередині колективу і дозволити зосередитись на цілях команди. Євген Селезньов. Зінченка не долар, євро чи гривня, щоб всім подобатись. Колишній форвард Шахтаря, Дніпра та збірної України Євген Селезньов відреагував на критику Олександра Зінченка від вболівальників Арсенала та англійських експертів.
Зінченко моя близька людина. Він акуратист, перфекціоніст. Завжди грає на команду. Щодо останніх матчах, усі ми в житті помиляємося. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Саня просто красень. Жодного питання в мене до його гри ніколи не виникало. Експерти завжди накидаються, якщо щось не подобається. Зінченко не долар, євро чи гривня, щоб усім подобатися. Сані не потрібно звертати увагу на хейт і рухатися до своєї мрії. Все буде добре. Я під час своєї ігрової кар'єри завжди відповідав експертам на критику, але Зінченку так робити не треба. Він з іншого покоління і мудріший, ніж я. Нехай працює на своє ім'я і все буде добре. Бажаю йому успіхи і завоювати чемпіонство з Арсеналом, підсумував Селезньов. Шахтар та Інтернаціонал не можуть поділити права на Вітао. Іспанський Бетіс, який раніше виявляв предметний інтерес до центрального захисника Шахтаря Вітао, котрий після початку повномасштабної фази російсько-української війни відбув на батьківщину і виступає за Інтернаціонал, готов відмовитися від підписання футболіста. Бетіс зв'язувався з приводу Вітао як з Шахтарем, так і з Інтернаціоналом. В українському клубі іспанцям розповіли, що захисник доступний для покупки в січні за відносно невелику компенсацію, а ось бразильці вимагають за Вітао 8 мільйонів євро. Контракт Вітао з Шахтарем спливає 30 червня 2024 року. До цього дня у захисника діє тимчасова угода з Інтернаціоналом, оформлена на підставі Анекс 7 FIFA. При цьому бразильці заявили, що вже підписали повноцінний трирічний контракт з Вітао, який набуде чинності влітку наступного року. У Шахтарі подібну версію навідріз спростовують, прагнучи отримати хоч щось від відходу футболіста. Як би там не було, але Бетіс не вважає брати участь в хаосі, який запанував навколо Вітао. Іспанський клуб вже звернув погляди на іншого центрбека, 26-річного капітана Флуміненса Ніно, за якого його клуб вимагає 5 мільйонів євро. Артем Мілевський розпочинає кар'єру стрімера. Колишній форвард «Динамо» Артем Мілевський оголосив про те, що розпочинає кар'єру стрімера. На своїй сторінці в мережі Instagram Мілевський повідомив, що створив власний канал на платформі Twitch, де в прямому ефірі буде грати в FC 24 та eFootball, а також просто спілкуватися. Відомо, що перша трансляція відбулася 30 грудня. Тоттенхем відмовився від трансферу Забарного. Шпори обрали два пріоритетних варіанти. У наставника шпор Ангелоса Постекоглу великі кадрові проблеми. Після травми Крістіана Ромеро Тоттенхем необхідно знайти нового центрального захисника, оскільки і Мікі Ван де Вен теж вибув на тривалий термін. Як інформує Матео Моретто, обрав двох кандидатів для підсилення.
Першим є Жан-Клер Тодібо з Ніцци, а другим Раду Дрегушін з Дженоа. З оточення румунського гравця вже відбулися перші контакти. Вважається, що саме на трансфери Дрегушіна зосередиться Тоттенхем. Контракт Раду Дрегушіна Дженоа розрахований до 27-го року. В поточному сезоні він зіграв 21 матч, забивши 2 голи. Європейський клуб розірвав контракт з українським легіонером, який встиг пограти в Іспанії. Український захисник Іван Зотько більше не виступатиме за Урарту, повідомляє офіційний сайт вірменського клубу. Контракт 27-річного оборонця з єреванцями був чинний до літа 24-го року. Однак сторони вирішили розірвати угоду з обопільною згодою сторін. Нагадуємо, Зотько – вихованець «Металіста», виступав також за іспанську Валенсію, Ельче і Льєду, Донецький Олімпік та Кривбас. В Урарту перейшов у лютому 23-го року у статусі вільного агента. Загалом зіграв за команду у 22 матчах, в яких забив 3 голи. В сезоні 22-23 став чемпіоном і володарем Кубка Вірменії. Трансфермаркет оцінює гравця в 150 тисяч євро. Коваленко вперше за 3 матчі вийде в старті Емполі. Кальярі та Емполі зустрінуться в рамках 18-го туру чемпіонату Італії. Українець Віктор Коваленко вийде в старті гостей на цей поєдинок. Півзахисник зіграє в основі вперше за 3 матчі. Поєдинок 16 грудня проти Торіна він пропускав через травму, а 22 грудня зіграв 29 хвилин другого тайму проти Лаціо. Кальярі і Емполі перебувають в зоні вильоту. Команда Коваленка йде на 19-му місці, поступаючись острів'янам одним очком.